У Тіктоці на аккаунті з відверто провокативною назвою «Ухилянт» запустили не менш провокативне за своєю суттю опитування. Ну, власне, пост розміщений, де на головній сторінці написано «Мир в обмін на території, згодні, знак питання», ну і намальована карта України, де червоним позначено захоплені Росією території. І от величезна дискусія під цим постом розгорілася. Власне, пост вісімсот п'ятдесят, здається, тисяч людей відвідало, досить багато. Дуже багато дописів. Ну, власне, дописи під такими популярними відвідуваними постами – це дуже хороший зріз думки суспільства, тому що тут люди себе не стримують, тут вони нічого не бояться, багато під нікнеймами, під придуманими іменами, тобто, і пишуть те, що думають, а не те, що е, треба сказати, щоб хтось погано про тебе не подумав. Отже, е, якийсь Ярослав Олюха, незрозуміло, чоловік чи жінка, пише: «Ні, тільки перемога». Е, Ірина відповідає: «Ким та чим ти зібрався перемагати? Ні людей, ні зброї, треба реально оцінювати ситуацію». Ну, оцього е, «ні, тільки перемога» двісті тридцять три лайкнули. Е, далі. Ну, відповідь на оце «вперед тільки перемога». Е, вперед на нуль, у нас рівноправ'я. Відповідь. Чи знаючи, що сама там ніколи не будеш, хочеш чужим життям розпоряджатись? Нема стільки людей. Каким образом, люди пишуть? Яка? Ви як дитина вірите в перемогу? Америка грається нашими руками проти Путлера і радіє. Про це можна питати тільки у військових, які на передовій, або у тих, хто готовий туди йти прямо зараз. Хто в тилу або за кордоном, не мають права голосу. Наталя пише, тисяча триста шістдесят сім людей таку думку лайкнули. Далі, та ти що, який обмін? Скільки хлопців погинуло за землю і людей? І я ще маю надію, що повернусь додому в Запорізьку область. Аннетте якась пише. Нуль людей лайкнула. Изжога некий. Согласен, Курскую область поменять на э, все оккупированные территории. тисяча триста дві людини лайкнула. Ну, популярна ідея поміняти Курську область на всі оккупированные території. Поміняти Запорожець на Rolls-Royce – це просто Мечта будь-якого владельца Запорожца. Если мы сейчас согласимся на мир, они еще больше отожмут, и мы еще больше потеряем людей. Какая-то девушка молодая по фотке, но без имени. Миномія, господи, ото то нікнейм. Як людина, яка третій рік на війні, ну, очевидно, що чоловік в профілі, профіль військового. Як людина, яка третій рік на війні, то я згоден на обмін, але при умові території на вступ до Є С і НАТО і починати масштабні чистки нашої влади. шістсот п'ятдесят один згоден, ну тут можна і мій лайк поставити. А, я ж його і поставив. Е, так, тут з матюками читати не буду. Я згоден на обмін Зеленського на території. тисяча двісті двадцять лайків. Е, та-та-та-да. А може ви запитаєте у тих, кому довелось покинути домівку, чи тих, хто в окупації хоче повернутися і наприкінці нас, військових? Я як військовий проти, перемога за нами. Да, важка, але вона буде. Військовий хантер, ну, нуль лайків в нього. Конечно, мир. Те территории уже не вернуть. Не тот случай. вісімдесят лайків. А хлопці за що тоді полягли? Найважливіше – це життя людей. Хто проти, ви не люди. Валентина Четверікова з фотографією. Жіночка старшого віку. Нет, ни в коем случае я не хочу свой город Мелі... Мелітополь. Ну, я її повністю розумію. Навіть якщо ми його звільнимо, то там буде звір'я дуже багато. В тому числі такого, яка буде мовчати і дивитися на тебе з-під лоба з ненавистю. Е, так. Мир на любих умовах. Досить смертей, досить горя, життя єдине і безцінне. Е, далі. Це буде мир на пару років, потім знову попруть. Звісно, мир, бо якщо так буде йти далі, то на тій території вже не буде кому жити. Який мир? Вас хтось в хаті чепає, надоїло. Світло виключають бусинкам. То ми вмираємо, щоб віддати територію. Якщо територію віддамо, тоді легше буде накопичити сили і все остальне забрати. Ну, отаке мнення.
Т Т. Ніхуя, я три роки воюю, скільки достойних життя хлопців загинуло, щоб що ж, все оставити як було. Ну, зауважу, що як було, не вийде. У нас е- як було, не тільки території захоплені, але й дома зруйновані, і люди, людей нема. Да, на любых условиях, главное мир. Білгородська, Курська, Брянська області в обмін на українські території буде мир після виплати репарацій. Треба, щоб злочинці понесли покарання. Ну, от, популярна ідея все зробити по праву. Ну, я теж за, звичайно. Злочинці мають бути покарані. Питання ж як? Я считаю, что мы не в том положении, чтобы долго думать. Можем потерять еще больше территорий и людей. Не мені вирішувати, але заради тих хлопців, хто воює, думаю, краще поступитися якимись територіями заради не перемоги, а миру. Іван Фендик з фотографією. Чоловік з жінкою на фотографії. Толку з території, якщо жити буде нікому. Мир і тільки мир. Мир досить вже ложить людей, потрібно сідати за дипломатичні перемовини, а Європі на нас начхать. Вони живуть, а на нас е- знищують. Нерозбірливо, що мається на увазі, а наші хлопці гинуть, в кінці написано. Всі знають, що Росії начхати на будь-які домовленості, вона знову піде з війною на Україну. Краще здати території, ніж людей знищити. Если это сейчас не остановить, то вообще еще больше потеряем. Мир только мир. Так шансов нет, поймите. Не знаю, шансів на що мається на увазі. Пофіг на території, люди важливіші. Ну, одним словом, думки різні. Я би підсумував так. Ті, хто е, за мир е, в обмін на території, ті апелюють до якихось е, розумних аргументів, що ми можемо більше втратити, що життя дорожче, ніж території, що шансів повернути території нема і так далі. Ті, хто е, проти віддавати території за мир, вони апелюють, безумовно, до емоцій. Скільки хлопців полягло, нефіг, не дамо ні в якому разі. От чисто таке емоційне, чисто таке українське.
Воля або смерть. Ну, смерть значить смерть. Вибачте, ось така думка. Ну, це невеличкий зріз, я зачитав тут сотні і сотні коментарів. Народ розбурханий, народ обговорює. Але кілька місяців максимум, і це питання, скоріш за все, буде вирішуватися у високих кабінетах. Дасть Бог, вирішиться на користь України.